Мої вітання, шановні глядачі. Ось така погода, такі пейзажі. У нас тепліше набагато, все тане. Вчора був крижаний дощ, то було некомфортно і слизько. Сьогодні все вже тане. Звісно, що така погода трошки настрій псує, але, ну, правда, зовнішнім виглядом, бо по комфорту нормально. Але, в принципі, нормально. Так, я зараз іду в магазин. Вам бажаю гарного та тихого дня і зустрінемось вже вдома, покажу, що купила. Ще хочу нагадати, хто дивиться мої відео без підписки і вони вам подобаються, підпишіться, будь ласка, для мене це справді дуже важливо. Дякую. Зараз буде смачненький перекус, сирочок. І згадала, що не купила в А Т Б картоплю. То треба, мабуть, іти за картоплею на ринок. Ех, може там у мене, звісно, що є трішки, але я не впевнена, я не подивилась вчора. Так і сходила на ринок за картоплею, он накупила багацько. А у нас тут на ринку, бачите, ще сніжок лежить доволі гарно. І я вже вдома. Картоплі набрала аж три з половиною кілограми. Так, по двадцять п'ять гривень, а в А Т Б у нас гривень по чотирнадцять чи тринадцять. Звісно, що в А Т Б вигідніше. Так, далі покупочки за А Т Б, бо на ринку тільки картоплю взяла. Капуста квашена була на знижечках, та, яка з огірками йде. Сьогодні у мене в покупках в основному смаколики. Два апельсини. Сьогодні були хороші, гар... уже новенька партія апельсинів, бо вчора ні з чого було вибрати. Так, чотири мандарини. Повні ящики мандарин, але теж уже псуються, там вибрати не так вже й легко. Сину кефірчик, молочко для кави яготинське, ну і не тільки для кави, ще й каша. Батон вершковий від Цархліб. І далі смачненьке. А, і ще плавлений сирок. Це для супчика завтра готуватиму з рибкою суп вершковий. Так, і далі смачненьке. Поки знижка, взяла ось ці цукерочки трюфель делюкс бельгійський. двісті грамів в упаковці. Ціна дуже вигідна. І трюфелі ці дуже мені подобаються. Тому, хто також любить, як і я, зверніть увагу, знижечка поки що діє. Печиво, крекер з шоколадним кремом. Теж хороша ціна. Два ось таких батончики Рошен шоколадні. Сину пастила. Ой, ледь не впустила барні.
І дві упаковки грінок, сухарів, теж вигідно зараз коштують. Ось такі з часником. Забрала, до речі, останню упаковку. І гострі джерки. Так, і це були на сьогодні усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!